Я сама переселенка з 2014 року, і я бачу, що це буде надовго. І я сподіваюся, що це повинно закінчитися нашою перемогою, але це буде не скоро. У нас немає певної мобілізації, яка б повинна була бути. У нас багато людей, які просто зайві або некомпетентні в багатьох питаннях на тих посадах, на яких вони знаходяться.
Найкраще, щоб перемога була якнаймога скоріше. Якщо буде в цьому році, дуже круто. Ну, але маємо надію, що це станеться якнаймога швидше.
Ну а взагалі вірите, що це буде саме в цьому році і як саме?
Саме в цьому році, ну, скоріш за все, так, маємо надію.
Трошки сумніваюсь, але віра є. Надія є, що ми переможемо. Закінчиться вона тим, що як є, так і буде. Буде якесь перемир'я або ще щось буде. Яка може бути перемога, коли стільки людей загинуло? На нас напав Путін, але хто відкрив йому двері?
Я вірю з 14-го року в перемогу. Я вірю, що в перемогу однозначно, але прогнози не можу сказати, коли це буде. Бо от тут дуже хочеться, щоб це було в цьому році. От прям завтра.
Да, я верю, ну, что в этом году у нас закончится вот эта война. Может, ближе туда к Новому году, ну, закончится. Мы вернем все территории до 91 года. Вот так, я думаю. Если, ну, от нас никто не откажется, ни Европа, ни Америка. Вот. Самим нам, конечно, тяжеловато это сделать.